Звернувся Бог до України, спитавши кожної людини.
Подумай зараз і скажи, що зробиш ти після війни.
І Бог у відповідь почув, і кожен біль людський відчув. Я побудую гарний дім з родиною, щоб жити в нім, а поряд посаджу калину, червоний символ України, і я не дам їй похилитись. А я сумлінно буду вчитись найкращим лікарем, щоб стати, здоров'я людям дарувати. Я малюватиму картини, пейзажі нашої країни. А я лишу у віршах слід про славний наш козацький рід, оспівуючи батьківщину нескорену, міцну, єдину. А ти що зробиш, рідна мамо? Могилку доглядати стану, молитись буду я за тих, хто в небі вже, і за живих. І Україна проказала: навік героям нашим слава, вклонюся низько їм і Богу за мир, за нашу перемогу. Почув слова ці Бог і мовив:
Я не залишу вас ніколи. Я завжди поруч, ви це знайте. Надію й віру не втрачайте. Живіть, народжуйтесь, любіть і тільки уперед ідіть.
Війна, ти долі нам зламала, когось навіки роз'єднала і навпаки, когось зріднила, комусь дала натхнення і сили. І скільки б не було печалі, життя продовжується й далі. Ми все здолаємо, ми зможемо, ми неодмінно переможемо. І всюди зацвіте калина, все буде добре, Україно!